Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Малята, до нас завітала одна гостя, а щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і свитинку цю, що маю, взимку і влітку не скидаю. Так, ялинка, умнички малята. А давайте скажемо, як ми ласкаво назвемо ялинку. Ялинонька, так. А давайте розповімо про неї, яка й вона. Зелена, колюча, струнка. Скажіть, а на ялинці є листочки? Чим же вкриті ялинкові гілочки? Так, вони вкриті голочками. Малята, які голочки на ялинці? Вони гострі, колючі, зелені. А якого кольору стовбур у ялинки? Так, стовбур коричневий. Скажіть мені, будь ласка, на яке свято ялинка приходить у кожний дім? Вірно, вона приходить на Новий рік. Незабаром настане свято Новий рік. Малятка, а давайте пригадаємо, чим ми будемо прикрашати ялиночку. Так, ялинковими іграшками. Давайте розглянемо картинку і скажемо, які є іграшки на нашій ялиночці. Давайте разом їх назвемо. Кульки, бурульки, ліхтарики, дощик, іграшки. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі її малята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Малята, чи сподобався вам віршик? А тепер давайте пограємо з вами в гру. Я розпочну, а ви закінчите. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі її малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Так, умнички малята. Дітки, я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.